На ваші запитання. Коротко доповім про стан справ. Сьогодні у нас, ми бачимо, вночі була ворожа атака, масована ракетна атака нашим ворогом. Дякуємо силам оборони, дякуємо Збройним силам. Більшість ракет були знищені, збиті, але все ж таки були у нас в області застосовані стабілізаційні графіки відключення електроенергії. На сьогодні місто вже повернулося до нормальної роботи. Дякую за це енергетикам. Буквально пару годин не було світла по деяким підстанціям. На сьогодні більшість вже включено підстанцій. На одній там знаходиться, але це аварійна там ситуація. Зараз енергетики протягом дня будуть усувати, шукають пошкодження лінії. А так все, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Тимчасово було відімкнено і котельні у нас в місті, тимчасово було відімкнено водопостачання, водовідведення, але все справились, тому я дякую всім комунальним службам, дякую енергетикам, ну, звичайно, дякую ЗСУ. У нас все без змін. Ми розпочали роботи по водоканалу по забезпеченню мікрорайону Гора. Цілодобовим водопостачанням, ми вже про нього говоримо. Я думаю, що протягом тижня вже водоканал позавчора розпочав роботи. Там треба прокласти 300 метрів мережі нової, приєднати, перепід'єднати абонентів. Все обладнання закуплено, всі матеріали закуплені. Я думаю, що до кінця місяця ми однозначно це все зробимо, а можливо і раніше. Так, ми працюємо стабільно, все без змін. На жаль, сьогодні у нас ситуація з захворюваністю по ковіду трішки збільшилася. У нас в міській лікарні перебуває 31 хворий на ковід. Але в іншому все гаразд. Коротко по запитанням пройдуся, ну і готовий надати відповідь. З приводу того, що переплата була до газопостачальників, до наших, ну ще раз ми звернемось до газопостачальників. Я не знаю, що навіть відповісти. Тяжко юридично з тією організацією боротися, з тією організацією спілкуватися, яка не підпорядкування міській раді. Але юридично будемо старатися щось зробити, щоб допомогти людям, але обіцяти нічого не хочу, тому що, розумію, писали люди, що не повернуті кошти, комусь повернули, комусь не повернули. Будемо займатися цим питанням. Уже сьогодні досконало займемося і по ситуацію доповім. З приводу тих запитань, які були там опора на Богдана, так, під час буревію була пошкоджена опора. Сьогодні зв'яжемося з енергетиками, коли і доповім, коли вона буде нова встановлена, тому що це знову ж таки наші енергетики. Тоді під час буревію обламалася гілля на дереві, лінію восстановили, а опору поки що не замінили. Сьогодні дізнаємося, коли замінять ту опору. У мене коротко все. Якщо є запитання, готовий далі відповідати.
З приводу руху маршруту автобуса номер 34, люди скаржаться, що він ходить не за розкладом, відправляється на 10-15 хвилин раніше і з водієм марно говорити.
Записав, з перевізником переговоримо, знаємо, що це за перевізник. Сьогодні буквально переговорю з перевізником особисто і я думаю, що налагодимо рух автобусу номер 34.
Знову ж таки, люди звертаються з приводу місць оплати за місця загального користування індивідуальщикам і пишуть, що вони порівнювали і вартість цієї ціни більша, ніж для людей, які на централізованому опаленні, і чому взагалі така висока?
Ну, за детальними роз'ясненнями ви можете звернутися в Теплокомуненерго. Це індивідуальні випадки по кожному будинку. На жаль, я не можу відповісти конкретно <clears throat> по тій чи іншій адресі. Тому, будь ласка, по кожному будинку окремо, по кожній квартирі окремо, з письмовою заявою можете звернутися в Теплокомуненерго або з усною заявою, вам нададуть обов'язкову відповідь.
Ну, також тут дуже об'ємне запитання щодо благоустрою міста, що не прибрано в центрі, ой, не прибрано на Шевченку, на станції, на самій, на переходах між станціями, також нижній парк не прибраний, озера особливо. Ну і те, що погане дорожнє покриття
Я перечитав це обширне запитання, скажу, по Громова міська рада виділила кошти на ремонт вулиці Громова в цьому році.
на Громова.
Дай Бог, якщо у нас буде стабільна ситуація, безпекова стабільна ситуація, ми все ж таки відремонтуємо вулицю Громова капітально. Я перечитав це запитання з приводу нижнього парку. Окей, приймемо, застосуємо. З приводу вокзала повідомимо керівнику вокзалу і наголосимо про прибирання вокзалу. З приводу площі розумію, знаю, що потрібно зробити площу, візитівка нашого міста, але не все одразу. На сьогоднішній день ми не можемо зробити це, тому що це об'ємний проєкт, який вартує багато коштів. На жаль, в міському бюджеті ми не можемо зробити все, не буду повторюватися, скільки у нас доріг потрібно відремонтувати, що нам потрібно відремонтувати. За один рік ми нічого не зробимо. Крім того, хочу нагадати даній пані, яка писала, що в нас в країні йде війна. Я думаю, що буде мир, буде перемога, потім ми повернемося до всіх інших питань щодо благоустрою іншого міста. Про підтримку нашого міста по благоустрою погоджуюся, що не все в нас гаразд, не все в нас ідеально. Будемо старатися, намагатися робити наше місто чистим і наше місто охайним. Мені сподобався буквально нещодавно пост в соцмережах з приводу того, чому ми не любимо так місто. Я звертаюся до всіх смілян, тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. На зелених зонах у нас дуже багато паркується автомобілів. У нас люди просто перестали любити своє місто. Ми заїжджаємо в багнюку, ми паркуємо не там, де потрібно автомобіль. Тому я звертаюся до всіх любити все ж таки наше прекрасне місто і бути корисним для нашого міста.
Тут пишуть, що щодо заміни опори її замінили, але ж світильник не повернули назад.
Світильник повернемо обов'язково, не все одразу. Ми тільки ввімкнули позавчора, почали вмикати зовнішнє освітлення в нашому місті. Ви бачите, сьогодні стабілізаційні графіки були. Ми зараз, бригада комунальника, яка забезпечує зовнішнє освітлення, буде усувати всі аварійні, скажімо так, моменти, які в нас є, тому що місто не освітлювалося більше як півроку, тому у нас не всі вулиці зараз освітлені. Ми протягом тижня будемо усувати ці моменти і обов'язково повернемося до заміни світильників, в тому числі на Богдана Хмельницького. Знаю цю опору, повернемо світильник.
Також люди запитували щодо бригад військових, які ходять, вручають повістки, наскільки це законно там зупиняти автобуси, ну і взагалі чи чемно, були нарікання, що не завжди чемно вони поводяться з тими, кого зупиняють. Пояснити, чи правильно це?
Ну, що я можу вам сказати? Ну, можливо, нечемно десь себе поводять, можливо, чемно. Мені особисто там тричі мене зупиняли, тричі перевіряли документи. Не знаю, чи мене впізнали, чи не впізнали. Але зі мною поводилися чемно. Ну, наголосимо ще раз, поговоримо з військкоматом, але нема нічого страшного в тому, що ви отримаєте повістку, станете на облік до військкомату. Нема нічого страшного, якщо ви пройдете медогляд. Тому я з розумінням хотів би, щоб мешканці всі віднеслися до роботи військкомату. Є свої плани, є свої завдання. Нагадаю, у нас іде війна, тому кожен виконує свою роботу, в тому числі працівники військкомату.
Люди також пропонують зробити суботник, долучити всіх бажаючих до прибирання нашого парку.
Обов'язково буде проведений суботник. У нас в березні, в квітні місяці буде толока, як зазвичай. Обов'язково будуть всі працівники працювати не тільки в парку, на своїх територіях, на прибудинкових територіях, не тільки працівники комунальних підприємств, а я думаю, що буде проведений суботник, про який ми будемо робити оголошення. Прошу всіх буде долучатися і до прибирання і нижнього парку, і інших територій нашого міста. Це обов'язково буде зроблено з настанням весни. До Пасхи, я думаю, ми проведемо ці всі суботники. Якщо немає запитання, традиційно дякую Збройним силам України, дякую смілянам за витримку, за терпіння, за допомогу. У нас потужний волонтерський рух в нашому місті, тому прошу всіх долучатися, набратися терпіння, розуміння. Слава Україні! Все буде Україна! Разом до перемоги!